По Росії масштабні вибухи дісталися великим заводам, що працюють на оборонку. Не залишили без уваги і полігони разом із найбільшими військовими базами. Але ще тепліше гріють у ці прохолодні дні новини про можливі удари по північнокорейцях, які щойно прибули, а вже, схоже, дізналися, що таке справжня вибухова дискотека. Кадри страшної розплати за Харків та інші обстріляні міста України переглядаємо у відео. А ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися. Ну а ми розпочинаємо. На Москві сталися вибухи, спалахнула пожежа на заводі «Електроізоліт». Це одне із найбільших підприємств електротехнічної галузі. Очевидці повідомляли про займання у цеху Центрального науково-дослідного інституту спеціального машинобудування. У мережі пишуть, що полум'я охопило близько трьох тисяч квадратних метрів. Продукція цього ен де і використовується в ракетній, космічній та енергетичній галузях. Також під Москвою вибухнули склади. За останніми даними, пожежа охопила площу у тисячу двісті квадратних метрів, про що повідомляє рашистський телеграм-канал «Астра». І зазначається, що пожежа виникла в підмосковному Довгопрудному. Як повідомляли в ем ен ес, горів склад з добривами, проте якими саме добривами не уточнювалося. Також на території складу на Лихачівському проїзді розташовані гуртожиток, шиномонтаж та техцентр для транспорту. І повідомлялося, що на цьому місці працювали пожежники. Очевидці з північно-східного району Москви повідомляли про смухи з запахом горілої гуми. Окрім цього, і для мешканців рашистського Залізногорська було неспокійно. Жителі міста повідомляли про атаку Б П Л А, і на одному із відео чути, як дівчина за кадром розповідає, як сиділа з друзями на лавці, коли поряд рухнув дрон. Безпілотник впав біля Ейфелевої вежі в Залізногірську. Місцеві діляться кадрами з місця події. Також губернатор підконтрольної рашистам частини Курської області попереджав про загрозу Б П Л А. Курська область, небезпека атаки Б П Л А, будьте пильні, повідомив він. Хоча одні телеграм-канали пишуть, що за попередньою інформацією горять уламки Б П Л А, інші уточнюють, що у дворі одного з житлових будинків почалася пожежа. Канал «Шот» повідомив, що також пошкоджено кілька машин, що були припарковані у дворі одного із будинків. Тим часом в окупованому Р Ф Криму була серія вибухів. Про це повідомив телеграм-канал «Кримський вітер». За його даними, вибухи були в Джанкойському і Сімферопольському районах, і також їх чули в районі Гвардійського та Джанкоя. Незаконний губернатор Севастополя Михайло Развожаєв писав у телеграмі про загрозу ракетної атаки. За інформацією «Кримського вітра», в Джанкої та окрузі було до двадцяти вибухів у Сімферопольському і Красногвардійському районах.
У селищі Гвардійське та Сімферополі район аеропорту до восьми вибухів. Йдеться у повідомленні. У Гвардійському приблизно прогроміло сім-вісім вибухів. Перший був дуже сильним, зазначає канал. У соцмережах припускали ймовірні прильоти по кримських аеродромах, де розташовані військові бази окупантів. У тимчасово окупованому Бердянську лунають вибухи. Місто атакують дрони, зокрема виникли проблеми із світлом. Про це повідомляє телеграм-канал радника мера Маріуполя Петра Андрющенка. Цитую: «Бердянськ атакують наші дрони. Основні удари в районі порту. Над портом візуально помітно дим від великої пожежі. Велика кількість швидких та пожежних», розповів він. Окрім того, за даними радника мера, місцева окупаційна влада мало того, що вперше визнала влучання, так ще й повідомляє про атаку приміщення будівлі самої адміністрації у місті. Також по деяких районах зникло електропостачання, а роботу офіційних бюджетних органів скасовано, констатував Андрющенко. У цей же час очільник Пентагону Ллойд Остін повідомив, що військові з Північної Кореї, вдягнувшись у рашистську форму та використовуючи рашистське спорядження, переміщуються до Курської області Р Ф. Як пише The Guardian, міністр оборони США на прес-конференції за підсумками зустрічі із своїм колегою з Південної Кореї заявив, що оцінює кількість солдатів із К Н Д Р в одинадцять тисяч осіб. Залучення їх до бойових дій є вкрай ймовірним, що, на думку Остіна, може розширити та затягнути конфлікт і спонукати деяких союзників до вжиття необхідних заходів. Остін також пояснив журналістам, навіщо рашисти везуть на фронт бійців із К Н Д Р. Цитую, Путлер втратив чимало власних військ і мав обирати між цим варіантом і оголошенням мобілізації. Очевидно, що він обрав тактику штурмів, але за рахунок іноземної піхоти. У свою чергу Володимир Путлер, коментуючи інформацію про перекидання до Р Ф північно-корейських військових, не заперечив ці дані. На запитання про те, що за супутниковими знімками північно-корейські військові перебувають в Р Ф, Путлер відповів: знімки – річ серйозна, якщо є знімки, то вони щось відображають. Він і нагадав, що Державна дума Р Ф ратифікувала договір про стратегічне партнерство із Північною Кореєю, зазначивши, що Москва ніколи не сумнівалася, що північно-корейське керівництво ставиться до наших домовленостей серйозно. Ну і на превеликий жаль, стало відомо, що в Харкові після прильоту каба в четвертий поверх багатоповерхового будинку виникла пожежа. За попередніми даними, ворог вдарив ФАБом п'ятсот. В Д С Н С повідомили, що зруйновано під'їзд дев'ятиповерхового будинку із першого по п'ятий поверхи. Руйнування будинку від ворожого кабу досить значні, що загрожує обвалом та загалом роботі рятувальників. Як зазначили українські журналісти, у частині Харкова після вибуху зникло світло, пошкоджені цивільні авто. Очільник Харківської О В А Олег Синєгубов дав відповідь на запитання, чому саме у цей час рашисти почали постійно бити по житлових кварталах.
Це для них зручний час для того, щоб максимально чинити нашого місцевого населення, куди, коли люди знаходяться максимально вдома, вдома, і де удари саме по житловим фактично будинкам.
Також і президент України Володимир Зеленський зазначив, що Р Ф вдарила керованою авіабомбою по дев'ятиповерхівці в Харкові. За його словами, партнери бачать, що відбувається щодня в Україні. І, на думку глави держави, в таких умовах кожне відкладене рішення – це щонайменше десятка, а то й сотні таких рашистських бомб проти України. Їхнє рішення – життя наших людей. Тому ми разом мусимо зупинити Р Ф та зробити це з усією можливою силою, заявив президент України. Перед вибухами повітряні сили Зе Ес України зафіксували ударні дрони «Шахед» на півночі Харківщини, які прямували курсом на південний схід. Згодом спостерігалася активність ворожої тактичної авіації на південно-східному напрямку, а українські військові попередили про загрозу застосування авіаційних засобів ураження для прифронтових областей. Крім того, Р Ф вкотре атакувала Київ дронами. У Подільському районі міста зафіксовано падіння уламків Б П Л А. Про це повідомляє телеграм Київської міської військової адміністрації. Також за попередніми даними є інформація щодо пожежі. Цитую, внаслідок падіння уламків в Подільському районі на відкритій місцевості виникло загоряння трав'яного настилу на площі приблизно п'ятдесят метрів квадратних, уточнили у К М В А. Сергій Попко підбив підсумки нічної атаки Р Ф та уточнив деталі щодо наслідків. За його словами, пожежу на відкритій місцевості в Подільському районі було оперативно ліквідовано. Ну і крім того, зафіксовано пошкодження вікон у двох двоповерхових житлових будинках та одній адмінбудівлі. За попередніми даними, є інформація щодо пошкодження високовольтної лінії електропередач. Ну а ми вам дякуємо, що додивилися до кінця. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Побачимося у свіжих випусках новин. Слава Україні!